Сьогодні будемо казати про одну цікаву річ, про яку не може ні один християнин пройти поруч або не може жити. Якщо християнин того не виконує, не робить, значить він не християнин. Зразу всі можуть сказати, як це може бути. Не? А, всі ви знаєте книгу псалмів. Хто знає книгу псалмів? А ви коли задумалися про те, що книга псалмів – це збірник пісень? Хто розуміє, що це збірник пісень? Правда, інколи для вас це дивно, тому що ізраїльська культура, і ізраїльська історія, і ізраїльське виконання пісень трохи інше. Там нема така, типу, неси Галя воду, там очі то кінь стоїть, там по-іншому. Тому що е, ізраїльська поезія, вона трошки інша, східна, так? Якщо ви читали е, книгу «Пісні пісні», читали, да? Особливо, особливо замужні пари, да? Люблять, слава Богу, це класно. І там таке, знаєте, така алегорія цікава, да? Там, не будемо казати, але ви знаєте. І всі думають, що це таке за порівняння таке? А в ізраїльській культурі, в історії то дуже класно, то дуже так, знаєте, симпатично, так привабливо, коли він то їй каже, да? І інколи я бачив, колись бачив, да, картину по цьому, що як він каже, хтось намалював картину, то то страх. <laughs> Ті, ті овці, ті, ті, то, таке думаєш, думаєш, що ти він наговорив? Дивишся на ту дівчину, яку намалював, яку він написав по той поезії, да? То то страх. Думаєш, о, лучше б я цього не бачив. Ну, скажу про те, що це все одно поклоніння. Ми читаємо в псалмах дуже багато, де написано, що хваліть Господа, да? І, і саме цікаве те, що хвалити Господа – це те, що ми мусимо робити, коли ми тільки просипа-, просинаємося. Я вам скажу, я ще, я прокидаюся кожен, кожен ранок, я ще не відкрив очі, і ви можете почути таке. О, алілуя, я кажу. <laughs> І щупаю себе, значить, ще, значить, це нормально, Господь ще дав один, один день життя, да, такий. Потім ідеш, умиваєшся, бачиш в зеркало це страхіття. Недавно я зробив такий експеримент, я збрив вуса, я ніколи їх не збривав, а це збрив. І моя донька подивилась, каже, тато, я тебе боюсь, поверни, як було. І зараз я намагаюся повернути, як було. А, мені це дуже складно вдається, ну, щось вдається. І кожен ранок, коли ми прокидаємося, брати і сестри, ми завжди мусимо пам'ятати, що Бог, Він такий же кожен ранок. Амінь.
Бог не змінюється. Що б в нашому житті не сталося, Бог такий самий. Поганий у тебе настрій, не дуже, може дуже щасливий, ти там скачеш і, і чистиш зуби. Я інколи так роблю. Зараз зрозумієте, чого. А я такий активний по життю, якщо ви помітили. І, і мені подобається. І ви знаєте, що Богу можна поклонятися в духі і істині навіть вдома, не так, не, коли, коли ви не в церкві. І для цього не треба бути особливо одягненим, бо люди деякі кажуть мені, для того, щоб поклонятися Богу вдома, там, чи в хаті з моїми ближніми, нам треба якось одягатися, там, одягати краватки. Цього не написано. Написано, поклоняйтесь в духі і істині. Да? Що це за дух? Дух Божий і істина, яка Божа, яка в Божому Слові. Амінь. І е, ми знаємо, що зараз я не можу знайти це місце Писання, може ви мені поможете. Там, де цар Давид, коли він плясав, коли несли ковчег. Пам'ятаєте, да? Уявіть собі, вноситься ковчег. Цар Давид дуже довго чекав той ковчег. Амінь. Дуже довго. Біблія каже, він так страждав, він молився, бо ковчег був не там, де треба було йому бути. І що робить цар? Уявіть собі, у тебе сама брендова одежа, яку тільки можна було в той час знайти. І це навіть була не Зара, і не, не Бершка. Дівчата, я бачу, розстроїлися. Нічого, все нормально. І то була інша. І, і то було не Левайс, а інша одежа, така у царя, сама крута, сама класна. І що робить цар? Ми всі знаємо, да, що робить цар? Він бере і просто роздягається. І люди дивляться, що це за дивно таке поведінка, да? І всі стоять і не можуть зрозуміти, як їм себе вести. Цар роздягається і починає що? Танцювати. Звісно, зараз деякі баптистські церкви Пісянської України продали пиво анафемі за ті танці. Сказали, це не гоже святим. Но він про те не думав, цар. Він про те не думав, він про, про деномінації не думав, він просто радів. Скажіть амінь. Ви знайшли, може знайдете то місце Писання, я просто зараз підготував, але в мене щось його нема. Де цар той танцює, де цар той танцює. І що йому кажуть люди, подивіться. Вони не сказали, але вони подумали, да? Що це за диво таке, да? Що це дивне поведіння. Ти же цар, ти не можеш так робити. А він так зробив чого? Бо, бо він поклонявся самому істинному царю. Амінь. Коли ти поклоняєшся царю, не дивись, хто біля тебе. Не дивись, хто навкруги тебе, біля тебе. Просто ти і Господь. Скажи амінь. Отакого поклоніння Бог чекає від нас кожен день. Скажи кожен ранок, Боже, я тебе дякую за те, що ти в мене, що ти в мене є, я в тебе є. Амінь. Ви знаєте первоначально, для чого Бог створив людину? Як ви думаєте? Які є думки?
Амінь, для слави. Бо хтось каже там щось, треба було, щоб за піцей хтось зганяв. Ну таке, різне. Насправді, да, то для слави. Для слави Божої. Серйозно. І Бог хотів чути слава, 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 слава і слава. Да, ви знаєте, да, що осанна, слово на івриті, це вища похвала і слава. Амінь. І там ми бачимо, да, коли Господній ковчег увійшов до Давидового міста, то Мелеха Саулова, да, виглядав через вікно, і побачив Давид, що, та, та, що, що танцював та скакав перед ним. Да? Не написано, що да, не просто танцював, дивіться, а ще скакав. Ви знаєте, як люди скачуть, да? Так. А? Да, від цієї сили. Тобто, наскільки він міг. Амінь. Тобто, від цієї сили. І саме цікаво, йому було не цікаво, що думають всі. Коли ти поклоняєшся Богу, запам'ятайте, тобі не мусить бути цікаво, що думають про тебе. Тому що в цей час ти хочеш віддати славу Богу. Амінь. Боже, я тебе дякую за те, що, за те, що ти, мені, ти мене спас, що ти мене зцілуєш, да? Що ти мені допомагаєш, що ти мене врятовуєш, що ти мені даєш фінанси, що ти мене підтримуєш, що ти підтримуєш моїх дітей, що ти підтримуєш моє життя, що ти підтримуєш мою сім'ю, моїх родичів, моїх колег. Амінь. І ти що? Хвалиш. Алілуя. У кожного з нас мусить бути любима пісня християнська. У вас є у кого любима пісня? Ну, наприклад, яка у вас любима пісня, сестра? Як? А? Ну, російську, кажіть, яка? Як називається? Не соромтеся, тут ніхто не б'ється. Я тримаю пастора, він не буде. Ну, скажіть, яка? Добре. Є любима пісня у вас якась, псалом християнський, який ви співаєте часто? О, Господь пастир мой, добре. Що ж, пастор, у вас якісь, якісь че, че, чемні люди. Бачите, як відповідають? Господь пастир мой. Ну, так дуже цікаво. А ще які пісні, будь ласка. Амінь. І ще? Амінь. І ще? А, рідна мати моя, то хороша пісня, але то трошки не так. А? Амінь. І ще? А давайте спитаємо у пастора. Пастор, у вас є улюблена пісня? Яка? Ха, ні, ні, саму, сам, саму улюблену. Скажіть. А, алілуя, слава Богу. То ми почуємо ще. Амінь. То, диви, да, то дивіться, тому коли я приходжу до Божої слави, ми вже зрозуміли, да? Перше, ми нікому, ні на кого не дивимося. Тільки я і Господь. І ми не можемо, не мусимо догождати Богу. Знаєте, у нас у українців є така цікава річ. Ми живемо, що скажуть люди деякі, знаєте так? Ой, що скажуть мої сусіди, що скажуть люди? А це скажете сьогодні, я прийду додому, пастор сказав там скакати, танцювати, я закрию фіранки на всякий випадок, щоб ніхто не бачив, да?
Не мусите про те думати. Думайте про Господа і за що ви хочете йому подякувати. Амінь. І Давид продовжав, що це робити? Скакати. Амінь. І написано, що він танцював, він роздівся, він був такий щасливий. Він роздавав, слава Богу, що аж написав скільки псалмів, да? І там, і, і ці всі псалми, уявляйте собі, це всі книга псалмів від Давіда, це хвала Богу. Амінь. І знаєте, мені подобається, як олень, да, ми співаємо? Мені дуже подобається. Як олень прагне до потоків, так душа моя. Знаєте, да, це? Знаєте, мені це особливо ця пісня, тому що коли захопили Крим, і у нас було зібрання, і біля нашої церкви стояли російські солдати, я сказав, відкрите вікно, поставте колонку, я співав «Як олень». І в мене є відео це, знайдіть в Фейсбуці, є на моїй сторінці, де я це співаю. Я стою і співаю, і колонка співає на вулиці. Я, звісно, не знав, чим це закінчиться, але я хотів, щоб вони чули. <laughs> І я співав «Як олень». Да? І є у мене ще багато пісень таких, наприклад, «Хвала тобі наш Господь», да, знаєте, старенька, да, там «Ісцели нашу землю», старе, на русській мові, старенька касета. Тоді я ще так не розмовляв українською у нас, а тут розмовляв завжди. Наступне. Коли я приходжу в Божу хвалу, я мушу приходити чистим. Я мушу сказати: Господи, я зараз буду Тебе хвалити. Да? Деякі, деякі приходять, каються, очищаються до того, як співають. Де, дехто е, е, в процесі проходить в то очищення. Амінь. Під час поклоніння ми можемо мати е, сповідь, можемо мати, можемо мати е, е, звернення до Бога з якоюсь просьбою, да, з якимось проханням. Можемо мати е, просто хвалу. Можемо мати просто розповідь якісь історії. Ну, все це происходить в хвалі. Амінь. І Псалом тридцять другий, відкрийте, будь ласка, перший, перший, третій вірш. Шукаю телефон, він тут лежить. <laughs> Буває. Псалом тридцять другий, перший, третій вірш. А, бачите, пісня а, блажений... А, ні, у мене щось. Мабуть, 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 другий. Мабуть, мабуть, або тридцять перший, або тридцять другий. тридцять другий, не тридцять. А ну. Ага. Вітайте радістю праведні в Господі. А... Це воно, да? Я не бачу то слово перед ним.
Ага. Праведні, да, написано, від, з радістю праведні. Коли ми приходимо до Господа, Бог хоче відчувати цю, знаєте, чистоту і єдність. Ти не можеш прийти просто, от ти десь грішив, щось робив, не підготувався і таки починаєш співати. Це починається якийсь бардак. Треба поєднатися з Його Духом, бути в Його присутності і е, переживати праведність в цей час. Розумієте? Як кажуть, як казала моя бабця, Господь ніколи не нальє чистої води в брудний стакан. <laughs> Амінь. Брудний стакан, брудний стакан чи чашку. Ви ж не п'єте каву з брудної чашки, правда? Ви ж ми. То, то так Господь хоче. Очисти себе. Покайся, скажи: Господь, сьогодні прошу тебе, переповни моє серце. Алілуя. Наповни моє життя. Я тебе славлю за все, що відбувається в моєму житті. Ви знаєте, що треба хвалити не тільки за хороше. Ви зараз будете здивовані. Ми також можемо хвалити за те, що не дуже хороше. Тому що те, що не, те, що нехороше відбувається в нашому житті, воно нас чомусь учить. Амен. І, і, і деякі кажуть нам, як ви живете? Мені часто з Америки пишуть зараз, як ви живете там під час війни, як ви то можете радіти, як ви то можете все. А я кажу, ви знаєте, я кажу, війна декого із нас е, призвала до дисципліни. Амінь. То ми так би не ставали, швидко б не бігали, не схудли. А так бачите, як цікаво. Так що негатив, він теж хороший. Так що просто дякую тобі, Боже, що я такий зобраний, що ти мене бережеш, і що це все відбувається. І це відбувається зі мною, у мене дуже цікаве життя. Алілуя. Навіть якщо воно погане в деяких аспектах. Воно цікаво, тому що ті е, пере, е, як сказати, випробування, да, вони нас наштовхують на якісь думки. І давайте ще відкриємо шістдесят другий псалом, п'ятий вірш. Я думаю, що в мене просто може, знаєте, як вони сміщаються псалми. шістдесят другий псалом, п'ятий вірш. А може шістдесят третій? Там так благословлю тебе в житті моєму. Ага, радіти ім'я Твого і руки свої піднімати. Бачите, що тут написано? Тут написано піднімати руки.
Я тебе славлю, піднімаю руки. Я завжди люблю піднімати руки. Хто любить піднімати руки? Я люблю. Це нормально, так піднімаєш руки і кажеш: Господи, я тебе славлю. Звісно, нас учили по-іншому, да? Православна церква пройшлась по Україні, по Росії дуже так цікаво. Но ніхто не казав, що можна бути такими свободними. Но зараз я дивлюсь, бачу відео дуже багато у Львові, є трансляції, де католики ведуть себе ну, дуже відкрито, дуже щиро. Ви бачили такі відео, да? І це у Львові відбувається. І слава Богу, я коли дивлюсь це відео, я дуже тішусь тому. Тому, коли ти е, в хвалі поклоніння, ми поговорили з вами про духовну складову, да? Про покаяння поговорили, а тепер кажемо про щире. Ми нікого, ні на кого не дивимося, амінь, що про нас хто говорить, і ми просто щиро піднімаємо руки і воздаємо хвалу. Амінь. Тепер сьогодні я ще приготував перед завершенням, я хочу поговорити про губну гармошку. <laughs> Як, як сказала би зараз моя дружина, а, ага, значить той, а, знайшов собі місто, да, похвалитися. Ні, не хвалюсь, просто хвалюсь Господом. Колись а, я чув, коли був маленький, у нас, пам'ятаєте, хто, хто постарше, було таке радіо а, а, на маяку, із Америки там передавали, «Голос Америки», пам'ятаєте, да? І ми чули, так рипіло, воно пш, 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 з такими, ну було чутно. І я перший раз почув в житті через те радіо, як грає губна гармошка. Тобто вони включили якусь там пісню, і це дуже запало мені в серце. І я вам скажу, що цікаво, бо дехто мене питає, а чому вони такі, чому ти там міняєш, чому ти там так це е, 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 по-іншому, що не можна на одно і все грати? Я скажу вам, не можна. Тому що кожна гармоніка, вона має свою тональність. Щоб ви зрозуміли, що на кожній гармошці є своя літера. Бачите, да? І це якщо б ви взяли би клавіатуру піаніно, то кожна гармоніка, вона кладеться як на піаніно клавіш. Тобто до, ре, мі, фа, соль, ля, сі і різна тональність. Крім того, що різна тональність, ви маєте ще два ряди пластинок. Коли ви видихаєте звук, а коли вдихаєте звук один, і коли видихаєте звук інший. Розумієте, то ціла наука. Тому на гармошці насправді дуже складно грати, особливо швидкі пісні. Я граю в групі, я вже вам казав, да, в Сантерас в Барселоні. І коли ти граєш, наприклад, пісню рок-н-рольну, хай вона буде дві з половиною хвилини, да, пісня. Ну так, обично так, дві з половиною хвилини, да, пісні десь до трьох. Бо чотири то вже занадто, <laughs> люди вже засипають. І коли ти граєш пісню рок-н-рольну, в нормальному такому рок-н-рольному стилі на губній гармошці дві з половиною хвилини, то це рівняється п'ять кілометрів пробіжки, щоб ви розуміли. Тому що коли ти граєш, ти не просто граєш, ти ще мусиш як-то дишати.
Ти ж мусиш не задихнутися за дві з половиною минути, і тобі ще треба зіграти. Тому кажу, що в саксофоні, в трубі воно легше. Ти просто пф, видуваєш. А тут ти вдихаєш, видихаєш, і ще мусиш при тому дихати ще щось. Тому таке дуже-дуже непросте. Сьогодні я покажу вам деякі, у мене є такі незвичайні. Є отака, наприклад, дивіться, отаку ніколи не бачив. Бачите, є така, наприклад, цікава. І вони всі для інш, різних різних е, виступів. І є отака, мені подарувала моя дружина, є отака, бачите, така. З такою трубою, такі різні. І це вони звучать по-різному для різних е, ситуацій, для різних е, звучань. І є особлива, що теж, вона теж грає, вона отака. Вона така манюня. Бо інколи манюнь недооцінюють, а насправді вона правда грає і дуже класно грає. Отаке. Тому, тому е, я, я як музикант скажу, що я граю в такому стилі, і я і граю е, е, іменно в цьому стилі прославлення для Господа. Я можу, коли їду по якихось країнах, я зупиняюсь, я десь на вокзалі, на автобусі сідаю на зупинки, сідаю на, на це, скажіть мені, сідаю на лавочку і починаю грати. Дивіться. Зараз ми разом зіграємо, але перед тим, як ми зіграємо, я покажу вам швидко ще дві штуки. Можна грати на гармошці так? А можна так? А можна просто зробити скрипочку. Таке. Тому е, Писання говорить, Писання говорить, все дишище до слави Господа. Амінь.